У Хмельницькому міському перинатальному центрі повністю оновили підземне укриття – від стін та стель до інженерних мереж. Приміщення освітлили, облаштували вентиляцію та створили зони, де можна перебувати тривалий час.
Загальна вартість створення такого медичного закладу під землею понад сімнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Це все кошти міського бюджету, кошти платників податків. Сюди, власне, і капітальні ремонти, і обладнання, і заміна всіх інженерних комунікацій, гідроізоляція, все те, що, власне, я перечислив. Ну, скажу, що з усіх побачених мною укриттів в медичних закладах це однозначно найкраще з того, що я бачив.
У сховищі є все необхідне для екстрених ситуацій – місце для розміщення породіль, кімнати для немовлят і робочі точки для медперсоналу.
Реально можемо прийняти всіх, що в нас є у відділенні. Відділення на шість ліжок, тому якщо навіть шість всіх буде, хоча зараз це, слава Богу, рідше, ну, от, враховуючи те, що пологів зараз менше, от, ми можемо практично всіх прийняти. Робочих місць у нас забезпечено два повністю, ну, два робочих місця по штучній вентиляції легень, тобто дітей повністю можна вентилювати так. От. Ну, якщо вже буде чотири дитини таких, хоча, слава Богу, ми давно такого не бачили, можна вентилювати на одному апараті і е, підключати, е, як вам сказати, розгалуження е, після інтубаційної трубки на двох дітей. Тобто, якщо в тих дітей більш-менш однакові параметри вентиляції, що вони не дуже різняться, то можна посадити двох діток на один апарат штучної вентиляції легень.
Укриття обладнали санвузлами, запасом води, місцями для сидіння та відпочинку. Під час повітряних тривог тут можуть одночасно перебувати пацієнти і персонал.
В сховищі в нас було двадцять одні пологи, у нас народилася двадцять одна дитина тут. Всі останні, слава Богу, минули. У нас є операційний блок, де є одна операційна, і нам того вистачає, ми так передивилися, нам того вистачає. І в нас є дві пологові зали, в якій в передпологовій може знаходитись по двоє людей, тобто четверо, і вже народжувати одночасно дві жінки.
Медики закликають майбутніх мам не хвилюватися. Навіть у складні моменти центр готовий прийняти та надати допомогу у безпечних умовах. Укриття працює для людей і створено, щоб кожна пацієнтка почувалася захищеною. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».